У Луцьку відбулася зустріч з представниками великого та середнього бізнесу Волині. Не просто ділова, а стратегічна. У фокусі підготовка до відзначення 600-річчя з'їзду європейських монархів, який відбувся в місті у січні 1429 року. Історична подія, що колись мала неабияке політичне значення для всієї Європи, сьогодні може стати потужним інструментом у зміцненні міжнародного іміджу України.
Певні процеси, які створили передумови для розвитку і для створення Європейського Союзу, безумовно, у нас відбувалися. Безумовно, що це був захід, який показав, що дипломатія, діалог, розуміння один одного набагато краще, ніж бойові дії, що є дуже актуальним і перегукується з нашим сьогоднішнім часом. Ну і звичайно, що цей захід зробив Луцьк на той час одним з центрів такої світової дипломатії.
Ініціатором зустрічі виступив голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Він наголосив, це унікальна нагода не лише вшанувати історичну спадщину, а й продемонструвати відкритість України до міжнародного діалогу.
Привернути увагу з боку і європейських країн, і не тільки європейських, але й світових, до Волині, до міста Луцьк, щоб збільшувати інвестиції, щоб збільшувати впізнання Волині в Європейському Союзі, в інших країнах світу, щоб ваші партнери, партнери і міста, і Волинської області більш ширше нас розуміли, більш ширше нас впізнавали.
У рік 600-річчя, який припадає на 2029-й, Луцьк планує низку масштабних дипломатичних заходів. Міський голова Ігор Поліщук зазначив, це буде не просто серія подій у січні, це стане роком монархічного з'їзду, що триватиме цілий рік, наповнений ініціативами, форумами та міжнародними зустрічами. І саме в цьому процесі важливу роль може відігравати бізнес.
Яку ми можемо з цього отримати користь? Ми як місто, як громада, як бізнес. Звичайно, що найбільшу користь з цього отримує туристичний бізнес, бізнес в сфері гостинності, кафе, ресторани, готелі, транспорт, тому що будуть заходи, на які будуть приїздити до нашого міста представники з України, з інших країн, з країн-партнерів і будуть проживати в готелях, будуть харчуватися в кафе, в ресторанах, будуть відвідувати музеї, будуть купляти сувеніри, будуть отримувати від нас якісь подарунки для того, щоб потім поїхати додому. І, звичайно, що цей бізнес отримає найбільшу користь.
Також міський голова підкреслив, ця дата дає можливість вивести Луцьк на міжнародну карту не лише як історичне місто, а як сучасний та впізнаваний партнер серед європейських столиць. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.